19 травня на Закарпатті очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5,10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-11 тепла, вдень плюс 22, плюс 27. В горах очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі до 5 тепла, вдень до 16. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5,10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень плюс 25, плюс 27. У Великому Березному очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі 2-5 тепла, вдень 11-13 вище нуля. У Перечині очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі 5-7 тепла, вдень 17-19. У Міжгір'ї мінлива хмарність без опадів. Вночі плюс 2, плюс 5, вдень 11-16 вище нуля. У Воловці мінлива хмарність без опадів. Вночі лише до 5 тепла, вдень до 16. У Мукачеві мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5,10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень плюс 25, плюс 27. У Сваляві мінлива хмарність без опадів. Вночі 5-7 тепла, вдень 19-23. У Тячеві очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі 7-10 тепла, вдень 23-25. У Хусті мінлива хмарність без опадів. Вночі плюс 7, плюс 10, вдень плюс 23, плюс 25. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Вночі 8-10 тепла, вдень 25-27. У Берегово мінлива хмарність без опадів. Вночі до 10 тепла, вдень до 27. В Іршаві очікують мінливу хмарність без опадів. Вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 17, плюс 19. У Рахові мінлива хмарність без опадів. Вночі плюс 2, плюс 5, вдень 11-13 вище нуля.